Слова Макрона про те, що не можна відкидати відправлення військ НАТО в Україну на допомогу українській армії, це, власне, натяк для нас, як ми можемо закінчити, переможно закінчити цю війну. А, власне, іншого способу і нема. Тільки коли нам на допомогу прийдуть поляки, німці, чехи, словаки, е- прибалти і, звичайно, американці, ми можемо в пух і прах розгромити армію цієї скаженої імперії і заставити її викотитися геть з території України. І тоді будуть кордони дев'яносто першого року. По-іншому ніяк. По-іншому ми не можемо, ми маленька країна, у нас до Великої війни, до початку було сорок мільйонів населення, в той час як в Рашці, ну, ніхто точно не знає, але мільйонів сто п'ятдесят так точно. Плюс вся Азія кількамільярдна, у них до їхніх послуг, тому що вони вже індусів наймають, там, непальців, кого завгодно. І наймати вони можуть дуже і дуже багато. Це, до речі, ще більшовики китайців наймали воювати проти українців. Тому тільки так, за це треба боротися, це треба піднімати на кожній зустрічі. Давайте нам свої війська на допомогу. Тому що це наша спільна боротьба. Тому що плани Путіна е- захопити не лише Україну, але плани Путіна захопити Україну, використати її людський, в першу чергу людський потенціал для завоювання решти Європи. Наших хлопців, особливо молодих, отих, яких в армію не беруть до двадцяти семи років, отих Путін хоче схопити і кинути на завоювання Європи проти польських військ, німецьких, французьких і так далі. Нам, щоб це не допустити, а ще більше, щоб відвоювати, бо зупинити ворога ми майже зупинили, треба тільки укріплення побудувати, але відвоювати тут можливо тільки разом з військами, і вони прийдуть своїми танками, літаками, озброєннями, снарядами і так далі, і тому подібне. Це, власне, шанс вернути території та й, власне, розгромити Російську імперію, заставити її рухнути, розпастися. Ну, тому що якщо Росія зазнає нищівної поразки в Україні, то, звичайно, що е- шанси на розпад імперії дуже і дуже великі. Майже, я би так сказав, відсотків на вісімдесят-дев'яносто. Так що ось е, нам напрямок роботи і е, треба починати. Залучаємо наших союзників до спільної збройної боротьби.